У понеділок вранці у Кривому Розі пролунали два вибухи. Монітори попереджали про наближення шахедів. Згодом стало відомо – є влучання.
На зараз троє поранених, один важкий, на жаль, зараз знаходиться на операційному столі, і двоє легких, яким вже надана допомога. Штаб допомоги людям ми розгортаємо в найближчому ДК. Всі місцеві зрозуміють, де це найближче ДК. Там буде все, починаючи від шиферу, закінчуючи там плівка і саморезами, ОСБ і так далі. Також там можна написати заяву на матеріальну допомогу від міста. Всі служби на місці, всі служби працюють.
Як повідомили пізніше в сухопутних військах, ворог завдав ударів БПЛА поряд з будівлею одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Завдяки вчасно відпрацьованим заходам безпеки при отриманні сигналу повітряної тривоги вдалося уникнути травмування і втрат серед особового складу. Військовослужбовці та цивільні працівники установи прийом громадян не здійснювали та під час тривоги перебували в укритті. Однак, на жаль, є поранені серед цивільних громадян, які перебували поряд з місцем ворожої атаки. На місці події працюють екстрені служби, а постраждалим надається необхідна допомога.
Пані Олена мешкає поруч з місцем влучання.
Два взрывы були. Сразу два. Звісно, злякалась. Вийшли подивитися.
Угу.
На дом подивились, на вікна, чи цілі ж.
І що?
Ну, дом тріщину трохи дав між вікнами.
Вікна кругом у нас в будинку, тому нема де і заховатися. І в коридорі навіть вікно. Така реакція, що віднімає ноги. Да. А так, ну, всі починають телефонувати. Подруга десь була поряд, побачила, що дим валить. Спочатку не зорієнтуєшся, все сипеться. Дуже чутно, коли сипеться шифер, все нам чутно і не зрозумієш, чи він сипеться у тебе. Таке враження, що дом підняло і поставили на місце. Тріщина по дому, це вже не перший раз.
З самого ранку працював штаб допомоги постраждалим.
Сюди може людина звернутися, надати пакет документів на матеріальну допомогу від міста. Також працюють групи, вийшли на адреса, працюють, складають акти пошкодження. І також тут ми видаємо матеріали, будівельні матеріали. Тобто людина може отримати все, що на зараз їй потрібно.
Для оформлення матеріальної допомоги від міста потрібно надати паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло та реквізити банківських рахунків. Матеріальну допомогу надають власникам житла або прописаним там мешканцям. 4 липня Кривий Ріг пережив комбіновану атаку. Спочатку декілька БПЛА влучили в об'єкт цивільної інфраструктури, внаслідок чого виникла пожежа. Пізніше моніторингові групи повідомили, на місто летить КАБ. Факт влучання засобами повітряної авіації підтвердило повітряне командування «Схід».
Близько 11:25 у повітряному просторі тимчасово окупованої території Запорізької області зафіксовано повітряну ціль, випущену з літака тактичної авіації противника, ймовірно, Су-34. Ціль пролетіла понад 100 кілометрів і влучила у районі міста Кривий Ріг об 11:38. Тип повітряної цілі буде встановлено після вивчення уламків на місці падіння.
Керована авіабомба до Кривого Рогу долетіла вперше. І це неабияк стривожило жителів міста. Олександр Анатолійович телефонує дружині заспокоїти. Каже, коли пролунав останній вибух, присів від несподіванки. Удар спричинив перебої з електроенергією і телевізійним мовленням.
Це, мабуть, десь оттуда, со сторони Каховки, мабуть, там 70 кілометрів. Вийшов парень, ну, з мого дому, четвертого під'їзду, і сказав, що те саме, пропала Рудана, каже, показує, що Рудана, но ну, кадрів немає. Я виходив десь полчаса назад, то світ був, а зараз оце він вийшов, що і напруги немає вже в нашому домі.
Ракетна атака викликала збій у роботі електротранспорту.
Я їхав на швидкісному трамваї. І десь там після Артему площі зупинився трамвай, сказали, що зупинка руху, немає живлення електромережі. І ось пішки сюди добрався якось виїхати. Нас супроводили там охрана до ближайшої дороги.
Ось так протягом кількох годин виглядали станції швидкісного трамвая. Нервовий ранок налякав жителів середмістя.
Чули багато, неодноразово були вибухи, і люди були дуже збентежені і прилякані. Ці вибухи – це стресові ситуації.
Внаслідок атаки по Кривому Рогу постраждали шестеро людей. До ліквідації наслідків влучання були залучені понад півсотні рятувальників. Коли надзвичайники прибули до місця обстрілу, ворог завдав повторного удару. Травм зазнали двоє фахівців ДСНС, пошкоджені чотири пожежно-рятувальні автомобілі.
Надзвичайники разом із міськводоканалом гасять пожежу. Відновлюємо роботу швидкісного трамваю та тролейбусів. Багато вигоріло кабелів.
Близько 14-ї години рух тролейбусів був повністю відновлений. Ще через 3 години запрацював швидкісний трамвай. Та шахедні атаки надвечір продовжились. Після 18-ї години криворіжці знову почули кілька вибухів.
Дуже злякалися. Ну, представте, як ти в квартирі, а воно там зззз над тобою, над твоєю головою. Га? Раз, а потім оце. Я думала, взагалі тут во дворі тут взрыв произошов, таке впечатлення сложилося, а воно рядом.
Я допомагав чоловіку, которому близько прилетів шахед. Тобто я як тільки забіжав на територію, мені сказали, що буде повторка. Я побачив шахед, який він падав. Я побіжав швидко в укриття. Після прильоту я одразу вибіжав саме перший сюди. Забрав чоловіка, відвів його до пункту, тобто до підвалу. Він У нього було два поранення осколками в руку, і ще на нозі були порізи.
Деталі повідомив Олександр Вілкул.
Шахедна атака, три шахеди, об'єкт цивільної інфраструктури, два влучили в об'єкт цивільної інфраструктури, один повітряний підрив з поражаючими елементами. Троє людей на зараз поранені, одна людина важка зараз на операційному столі, дві людини середньої важкості. Постраждало дуже багато багатоповерхових будинків. Ми штаб розгорнули в сусідній школі, там, де і минулого разу, коли в цей квадрат були прильоти, місцеві розуміють. Надаємо допомогу, будівельні матеріали, заяви на допомогу від міста, як завжди, працюють і рятувальники, ще пожежа не загасена, і комунальні служби. Тут влучання були в дорогу, тому треба буде дорогу лагодити. І також наші медики.
Запрацював штаб допомоги людям.
Зараз здають документи на отримання допомоги матеріальної від міста. Для цього необхідно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло і відкрити рахунок в банку. Також надаємо допомогу будівельними матеріалами, можуть отримати цвяхи, плівку, USB, все, що необхідно людям.
За підтримки УВКБ ООН надаємо допомогу у вигляді ОСБ, плівки, брезента, непродовольчої групи товарів, мається на увазі набори посуду, рушники та подушки. Також працює на місці влучання наші соціальні працівники, які допомагають людям, скажімо так, відновити документи або подати пошкоджене майно у Дію.
У червні цього року в Україні не було жодного дня без тривог. 4 липня російські війська атакували Кривий Ріг тричі з різних видів озброєння. Вікторія Добровольська, Іван Проводов, Денис Захаров, Олександр Домашов. Постфактум.